Так, минулого разу ми з вами розглядали спектр ЛЧМ радіоімпульсу. Записи є у нас на сайті, ви їх можете переглянути, подивитися. А тепер ми з вами розглянемо автокореляційну функцію сигналу, який називається ЛЧМ радіоімпульс, тобто сигнал, в якому частота змінюється за лінійним законом, тобто лінійна частотна модуляція, обвідна у такого сигналу прямокутна. Тобто це радіосигнал, імпульс з прямокутною обвідною, всередині якого коливання зростаючої частоти від якоїсь частоти омега нульове до омега плюс омега девіації. Я минулого разу казав, що ми з вами, коли розглядали вузькосмугові сигнали і сигнали з кутовою модуляцією, ми казали, що девіація частоти – це амплітуда відхилення частоти від свого середнього значення. А в даній темі, в даному розділі Волощук трошечки змінює це тлумачення і називає девіацією частоти повний розмах зміни частоти від мінімальної до максимальної. Тобто, якщо за омега нульове все ж таки взяти не мінімальне, а середнє значення частоти, то те, що ми в цьому розділі називаємо девіацією, за старими нашими визначеннями, нібито мала б бути подвійна девіація. Так, ну, тим не менш, оскільки ми знаємо, в чому тут є проблема, ми можемо з цим розібратися, з'ясувати і порівняти між собою формули, які є в різних підручниках, бо різні автори можуть по-різному до цього визначення підходити. От, тому <clears throat> треба завжди починати з того, що є визначенням того чи іншого терміну. Так от, зараз ми з вами розглянемо автокореляційну функцію. Ми трошечки говорили вже, що таке автокореляційна функція, для чого вона застосовується. Тобто це є певна міра порівняння сигналу зі своєю зсунутою копією. Вона, якщо взяти перетворення Фур'є від автокореляційної функції, то ви пам'ятаєте, то буде енергетичний спектр. Це теорема Вінера-Хінчина. Ну і навпаки, якщо взяти зворотне перетворення Фур'є від енергетичного спектру, то то буде автокореляційна функція. До речі, за допомогою теореми Вінера-Хінчина можна пришвидшити обчислення автокореляційної функції. Чому це важливо? Бо вона сама по собі має суттєву вагу, суттєве значення. Вона не просто дає міру схожості сигналу зі своєю копією, вона допомагає нам приймати сигнали, наприклад, в радіолокації.
Ну, чому так? Бо форма цієї автокореляційної функції у деяких сигналів дуже-дуже красива, дуже корисна. Значить, <clears throat> а як же ж тоді використовують цю теорему Вінера-Хінчина для того, щоб обчислити автокореляційну функцію? Ну, ми пам'ятаємо, що є два методи обчислення енергетичного спектру: метод корелограм і метод періодограм. Так, а метод періодограм полягає в тому, що ми обчислюємо спектральну густину амплітуд, потім беремо модуль спектральної густини, підносимо його в квадрат і беремо, усереднюємо оці вибіркові значення спектру, піднесеного в квадрат. Тобто потрібно ще усереднювати, бо одне миттєве перетворення Фур'є від реалізації сигналу ні про що не свідчить, воно свідчить тільки про це з іншого боку відображення того миттєвої реалізації сигналу. Оскільки в реальному житті ми весь час маємо суміш сигналу і шуму, то реалізації шумові, це вони мають випадковий характер, і тому розглядати як реалізацію шуму, так і його зворотний бік, тобто спектральне перетворення, нема особливого сенсу, бо воно нічого не характеризує. Якщо мова йде про реальні сигнали суміші, то характеризує все середнє значення, якісь статистики, от Сергій Миколайович вам пояснював, і усереднення таких характеристик дозволяє нам зрозуміти, що буде, якщо ми будемо продовжувати спостерігати такий суміш сигналу. Він може бути детермінованим, тобто повністю очікуваним. Ну, повністю очікуваним в тому сенсі, що ми можемо знати, наприклад, як при передачі даних, що можуть передаватися сигнали двох видів, там логічна одиниця може бути сигнал одної частоти, логічний нуль – сигнал іншої частоти, або при використанні амплітудної маніпуляції, або квадратурної маніпуляції. Тобто ми можемо очікувати один чи два, чи декілька сигналів. Невизначеність полягає в тому, що треба зрозуміти, який саме сигнал ми прийняли, тобто який саме сигнал передавався, отак правильніше сказати, спостерігаючи на те, що ми прийняли, зрозуміти, який передавався. А те, що ми прийняли, спотворено шумом, а шум – випадкова реалізація. І тому, усереднюючи такі характеристики шумові, ми можемо краще зрозуміти, що ж саме передавалося. <clears throat> Так от, прямий метод обчислення енергетичного спектру полягає в тому, що обчислюється спектральна густина амплітуд, береться модуль, підноситься в квадрат і усереднюються оці значення. Так? Усереднюються оці піднесені в квадрат модулі спектральної густини. Для чого? Для того, щоб от якраз накопичити, і від кожної шумової реалізації воно якось компенсує одне одне і в середньому дасть щось таке середньостатистичне, що буде впізнаваємим, що буде повторювальним. Тобто, якщо ваш колега повторить такі самі експерименти, то за одну реалізацію він може отримати геть що завгодно, що буде сильно відрізнятися від вашого. А якщо він так само повторить накопичення і усереднення, то в нього має вийти те саме, що у вас, через те, що середнє значення у вас і у нього, якщо шум один той самий, умови одні ті самі, вони дадуть однакову характеристику усереднену. Тому от енергетичний спектр прямим методом саме так обчислюється. Опосередкованим методом, це метод коваріаційний, така назва у нього походить від слова коваріація. От, а це, от, як ви розумієте, автокореляційна функція і взаємна кореляційна функція. Так от, коваріаційний метод полягає в тому, що ми спочатку обчислюємо автокореляційну функцію, а точніше взаємно кореляційну функцію. Взаємно, тобто не сигнал зі своєю копією підставляємо, перемножуємо і підставляємо під знак інтегралу, а сигнал, який ми прийняли, з тим, який ми очікуємо. І порівнюємо, наскільки вони схожі. От автокореляційна функція, ну, це, по суті, скалярний добуток для сигналу, який є неперервним. Так? Вона якраз є мірою схожості двох сигналів. Якщо ми візьмемо наші перші лекції, то там ми якраз про те говорили. І виходить, що <clears throat> обчислення взаємно-кореляційної функції між сигналом, який ми прийняли, і сигнал, який ми очікуємо, можливо, 10 ми очікуємо різних сигналів, ми з кожним робимо взаємно-кореляційну функцію, розраховуємо і дивимося, яка ж міра ближче до нуля, тобто до якого очікуваного сигналу ближче той сигнал, який ми спостерігаємо. Ну і от в цьому сенсі ставили різні задачі щодо побудови оптимальних пристроїв, які б приймали сигнали. І існує такий термін, як оптимальний фільтр. Але це не єдине можливе визначення, ну, є принаймні декілька визначень, підходів до формулювання тої задачі, що ми будемо вважати оптимальним.
Наприклад, оптимальний фільтр за Вінером в постановці задачі Вінера, вінеровський оптимальний фільтр, він мінімізує середньоквадратичну похибку між сигналом, який ми очікуємо, і який буде на виході оптимального фільтру. А от оптимальний фільтр, наприклад, в радіолокації, це трошечки інше поняття вкладається туди в оптимальність. І воно звучить приблизно таким чином. Ну, зараз я скажу. Воно, мабуть, походить з того, як спостерігали ті сигнали на екрані осцилографа, а потім намагалися формалізувати свої навики щодо їх розпізнавання і побудови такого фільтру, який би їх розпізнавав. Так от, якщо ми візьмемо сигнал, який приймається приймачем, суміш детермінованого сигналу, який передавався, плюс шум, який з'являється, додається до сигналу під час його передачі за рахунок шумів в каналі, шумів пристроїв передавального, приймального і таке інше. Так от, якщо ми мову ведемо про суміш, то суміш може виглядати дуже погано. І характеризується вона відношенням сигнал-шум, тобто відношення потужності сигналу до потужності шуму. Ну, потужності, кажуть, це всереднена енергія на якомусь інтервалі часу, так? Вона застосовується для сигналів періодичних, але вважають, беруть фрагмент, якийсь інтервал часу, і неявно застосовують такий самий підхід, як застосовує Фур'є, коли пропонує розкладати на свої періодичні функції, тобто бере функції, період яких кратний, точніше, то інтервал спостереження, кратний до періоду його функції, або на цьому інтервалі укладається якась ціла кількість періодів його функції. Тобто мова йде про періодичне продовження того інтервалу, протягом якого ми записали сигнал, спостерігаємо його і таке інше, тобто вікна аналізу. Можна казати про відношення енергії до енергії. От, тобто це питання визначення <clears throat> сигналів енергії, сигналів потужності. Так от, характеризується ця суміш відношенням сигнал-шум, або англійською SNR, Signal to Noise Ratio, тобто відношення сигналу, сигнал до noise, до шуму. І може бути так, що шумові викиди, імпульси, відхилення від середнього значення, ну, частіше за все, шумове середнє значення нульове, або при аналізі роблять таке припущення, якщо там не нульове, то намагаються з'ясувати чому.
І усунути якісь там статистичні, ну, то, скоріше за все, вже буде не шум. От. Усунути постійні ті значення. Так от, скоріше за все, нульове. Від нульового значення викиди амплітуд шумових, плюси в мінус можуть бути які завгодно. Плюс кіловольт, мінус кіловольт, за теорією ймовірності. Єдине, що цей кіловольт в плюс і кіловольт в мінус може з'являтися один раз на мільйон років. Бо частіше за все будуть з'являтися відхилення від середнього значення невеликі, бо частіше за все закон розподілення буде підкорятися гауссовському закону, нормальному закону. Але ніхто не забороняє шуму відхилитися від середнього значення на які завгодно відхилення, викиди зробити. І тому, якщо ми включимо осцилограф і подивимося суміш, наприклад, гармонічного коливання і шуму, то при великому шумі ми ту гармонічне коливання навіть і не помітимо. І що ж зробити, щоб ми помітили? Ми будемо бачити відхилення вверх, вниз, там таку шумову дорожку, як то кажуть. А нам би хотілося чітко на рівні над цією шумовою дорожкою побачити викид сигналу, викид вгору. Ось він, от такий пік з'являється сигналу. А у нас сигнал не обов'язково вузький і не обов'язково великий, а він може бути довготривалим, і вся його енергія може бути зосередоточена не в якомусь короткому інтервалі часу, де б ми хотіли, щоб він виконався, і як система прийняття рішення ми побачили, є сигнал. От. А він може бути довгим в часі, і вся його енергія може бути розмазана в часі на доволі великий інтервал. Так само і в частотному просторі сигнал може займати спектр широкий і на всій ширині частот спектральних буде його енергія. Ну, от в ЛЧМ ми вже побачили, що це рівномірне значення енергії на всьому інтервалі частот, який він займає. І тому такий вузенький імпульс ми можемо не побачити на екрані осцилографа. І це є погано. І поставили задачу, сформулювали в такому сенсі. Давайте зробимо фільтр, який назвемо оптимальним, на виході якого, якщо сигнал на вході буде, то на виході буде вузький гострий викид над шумовою дорожкою.
І ми зможемо намалювати, от вважаєте, що цей параграф, цей такий текст, це тут так відхиляється сигнал шумоподібний. І якщо на вході сигнал є, то на виході фільтра буде такий гострий, вузький викид, який ми можемо чітко розрізнити, поставивши якийсь порог. Все, що нижче порогу, ми будемо заплющувати очі, і якщо в якийсь момент часу щось перевищить порог, то це значить є сигнал на вході. І от такий фільтр назвали оптимальним. Тобто фільтр, який в якийсь момент часу дає викид амплітуди набагато більший, ніж середньоквадратичне значення шуму. Бо шум різні викиди має, але характеризується середньоквадратичним значенням, тобто такою середньою своєю амплітудою, ефективним значенням, яка, щоб так, це був би постійний сигнал такого значення, то він би створював таку саму потужність, так само розогрівав резистор одноомний, як розогріває його реальний шум з різними відхиленнями. Тобто йдеться про таке середнє значення шумової дорожки, і що наш сигнал корисний буде імпульсом, який суттєво перевищує цей рівень. І от така от постановка задачі якраз щодо оптимального фільтру. І отут Волощук пише, що забігаючи наперед, ми побачимо, що автокореляційна функція саме у радіоімпульсу є такою, як ми тільки що сформулювали вимогу до оптимального фільтру. І отже, оптимальний фільтр може бути побудований як корелометр, як пристрій, який обчислює кореляційні функції. Чого з чим? Того сигналу, який ми спостерігаємо, з тими декількома сигналами, які ми очікуємо. Ті, що ми очікуємо, вони вільні від шуму, вони нам відомі наперед, а те, що ми спостерігаємо, це нам невідомо, що передавач передав, і воно ще і спотворено шумом. Так от, для того, щоб розібратися, як працює той оптимальний фільтр, давайте простежимо, яка автокореляційна функція у сигналу з ЛЧМ радіоімпульсу з лінійною частотною модуляцією. Будемо розглядати лінійний сигнал з лінійною частотною модуляцією при параметрі m набагато більшим одиниці, бо він в цьому випадку є складним. От, в той же час він є вузькосмуговим, тобто складний – це значить, що ширина спектру у нього співрозмірна або навіть більша, ніж середнє значення цієї спектральної смуги, яку він займає. Але в той же час вузькосмуговим, <clears throat> бо ми будемо вести мову про радіосигнали, які закинуті в високочастотну частину спектру за допомогою носійного, яке саме по собі не несе ніякої інформації.
Вузькосмуговий в тому сенсі, що ми його, це сигнал вже промодульований, частота носійної інформації особливої не несе, а от середнє значення ширини його спектру, якщо його перетворити в baseband, тобто скинути знову на нульову частоту, тобто перевести до комплексної обвідної, то він буде широкосмуговим, або хоча б принаймні не до комплексної обвідної, а зробити перетворення частоти, скинути його на нульову частоту, ширина спектру буде співрозмірною або більше, ніж середнє значення. Так. Так от, згадуючи формули, які були, ми вивчали в шостому розділі, це формула 6.40 і 6.41, то ми там визначили з вами автокореляційну функцію RS, от, якого сигналу? От, сигналу аналітичного, так? ZS у нас, ми його так позначали. І ми отримали його приблизно таку формулу, що це може бути розраховано не через REL від автокореляційної функції аналітичного сигналу, а може взяти одразу його обвідну А від Т фізичну і сунуту копію тої обвідної, а це вже от коливальна частина, тобто модель вузькосмугового сигналу приводить нас до такого спрощеного результату. І ми в шостому розділі дивилися, що ця формула 6.41 не надто погіршує результати обчислення за повною формулою, тобто може бути використовуватися на практиці з доброю точністю. І так, автокореляційна функція вузькосмугового сигналу може визначатися з високою точністю за наближеною формулою 6.40 або 6.41, бо ця формула теж все ж таки наближена. От, бо ми там, подивіться, шостий розділ, ми про це говорили. Далі. Наш сигнал, автокореляційна функція якого нас цікавить, описується ось такою моделлю. Це сигнал з лінійною частотною модуляцією. В першій частині цього розділу 8.6 ми теж про це говорили. Тобто, ліворуч часу, моменту часу мінус t навпіл нічого нема, 0. Праворуч теж нічого нема, і тільки на інтервалі від мінус t навпіл до плюс t навпіл є коливання. Коливання за гармонічним законом, так, амплітудою УМ. Але аргумент цієї гармонічної функції косинус змінюється нелінійно, ось би була б, якщо б тільки ця частина, то аргумент би збільшувався лінійно, пропорційно t. А є ще ось такий додаток, де t піднесено в квадрат, і це приводить до того, що якщо фаза змінюється за таким законом, лінійне зростання фази плюс квадратична поправка до неї, то якщо взяти похідну від повної фази, якраз ми прийдемо до того, що частота змінюється за лінійним законом, бо миттєва частота – це похідна від повної фази. Ну, тут зараз я трошечки приберу з екрану, ось так. Літеру тау, яку ми тут використовуємо далі, ми візьмемо і закріпимо, зарезервуємо для позначення аргументу АКФ. І тому за допомогою Т велике тут позначили тривалість нашого імпульсу. Бо раніше ми використовували для позначення тривалості обвідної літеру тау. Тепер ми цю літеру зручно її використовувати для позначення зсуву між сигналом і його затриманою копією. <clears throat> Тобто та модель, яку ми раніше розглядали, записувалася ось так, тут фігурувала тау і, тау і. Тепер ми будемо брати Т, бо тау для іншого позначення збережемо на майбутнє. Так ось так виглядає осцилограма нашого сигналу з лінійною частотною модуляцією. Ліворуч моменту Т навпіл нічого нема, мінус Т навпіл, праворуч нульова теж амплітуда, а тут гармонічний закон з лінійним зростанням частоти. Якщо зсунути цей сигнал на тау, то зсунута копія його намальована нижче. Ось вона. Воно позначено у Т мінус тау. І ось той перекриття, інтервал перекриття червоним позначений, коли буде не нульовий добуток. Чому? Бо ліворуч цієї точки в цій копії все нуль, і тому все те, що є в цьому сигналі, не принципово, яке воно. Бо цей нуль придушить ось цю частину сигналу, і добуток буде нульовий ліворуч цієї точки. Праворуч цієї точки Т навпіл, в самому сигналі оригінальному все нуль, і тому те, що є в зсунутій копії, теж не принципово, бо добуток перемноження миттєвих значень одного сигналу на інший, на зсунуту копію, теж ліворуч точки Т навпіл буде давати нуль. Отже, на нульові значення, які треба розглядати, які для нас можуть являти інтерес, лежать в цьому інтервалі, який позначений червоною стрілочкою, від мінус Т навпіл плюс тау до Т навпіл. От.
Тоді тільки на цьому інтервалі слід розглядати інтеграл, бо нас буде цікавити інтеграл від добутку. І тоді аналітичний сигнал можна